Потап, живучи в Іспанії, випустив нову ліричну пісню, в якій зізнається, що він постійно сумує та страждає за Україною.
Опа, я страждаю, я страждаю, я страждаю.
Михайло Поплавський випустив новий хіт, але в незвичному для себе жанрі. Зацініть і ви цей шедевр.
Закохали швара в вертухая, він їй цигарки у камеру носив. Що ж ти, шмару, губиш вертухая? Він би без любові твоєї не жив. Але загубила зечка вертухая, через неї по етапу він пішов. Але загубила зечка вертухая, через неї по етапу він пішов.
Влад Яма теж заспівав, але в жанрі українського шансону.
Заварив я чефір біля параші, вертухай собі міцно дрімав, та вже не танцюю я ча-ча-ча. Така моя доля сумна, чефір біля параші, чефір біля параші, це любиме заняття на раші. У-у-у-у.
Олег Винник активно допомагає Україні. Доказів немає, єдиний доказ – нова пісня.
Мені важко в Берліні жити, приходиться за Україною тужити. Я даю допомогу, моє серце страждає, але про цю допомогу ніхто не знає.
Аня Трінчер нарешті відкрила таємницю для фанатів, хто такий насправді Зірочка Палай.
Зірочка палай, зірочка палай. Він був моїм сусідом, ми разом пили чай, а потім якось нишком він мене пограбував. Зірочка палай, куди ти, блін, пропав?
Пишіть в коментарях, яких виконавців слухаєте ви і чи робити такі хіт-паради в майбутньому.